And without further ado, I'm, I'm actually handing the floor to my colleague, Mister Віталій Купрій. Please tell us where we are in Ukraine.
Thank you very much. I will continue in Ukrainian if, if it's possible.
Uh, uh, let me say that you, you have a, a, you have this for translation, and if you, yeah, okay, you just read it.
Please use, yeah, please use uh, the translating device. Ready? Шановні присутні, я хотів би сьогодні десь поставити стрес на ті моменти, які вчора не встиг повідомити в своїй промові. По-перше, чому українці, я вважаю, народ потребує приєднання до Міжнародного кримінального суду, схвалення Римського статуту? Оскільки останні соціологічні опитування показали, що близько дев'яносто відсотків людей вони не мають довіру до правоохоронних органів, до судової системи в Україні. На жаль. Тому ми всі сподіваємось, коли отримуємо незаконне рішення, чергове незаконне рішення суду, на те, що є, наприклад, така інстанція, як Європейський суд захисту з прав людини, куди ми ще як в останню інстанцію можемо звернутися і отримати справедливість. Хотілося, щоб і така інстанція була в тому, в тих моментах, коли йдеться мова про злочини проти людяності, про військові злочини, про геноцид і тому подібне. На підставі цього е, хотів би зауважити, що оскільки немає довіри до правоохоронної системи, то дуже важливо і нам, українськ-, і в тому числі українському парламенту, депутатам, здійснити всі кроки для того, щоб реформувати цю систему. Іначе в будь-якому випадку не буде співпраці між нашими правоохоронцями і Міжнародним кримінальним судом, і це буде значно ускладнювати, значить, розслідування будь-яких злочинів. Прикладом цьому є останні події, коли ми по процедурі ad hoc в Верховній Раді ще у лютому місяці цього року ухвалили все ж таки звернутися до Міжнародного кримінального суду з проханням допомогти у розслідуванні злочинів на Донбасі, коли загинули мирні жителі, у нас був розстріл автобусу біля Волновахи, у нас було бомбардування житлових кварталів Маріуполя, розстріл тролейбусу в Донецьку, де загинули десятки нічому невинних мирних жителів. На жаль, от скільки часу пройшло з лютого місяця, до сих пір Генеральна прокуратура не сформувала належну доказову базу, і ми нічого не передали в Міжнародний кримінальний суд. В такому випадку зрозуміло, що ні про яке, навіть за наявності рішення Верховної Ради, про ніяке розслідування не йдеться і мови.
Чому це відбувається? Знаєте, я довго думав логічно, от кому вигідно для того, щоб, е, значить, не відбувалося правосуддя. Зрозуміло, злочинцям. От яким чином злочинці знайшли підходи до української влади, я не знаю, які злочинці, міжнародні, там, російські, українські, як вони знайшли е, такі підходи, в тому числі і до президента України, для того, щоб був фактично заблокований процес ратифікації Римського статуту. Можливо, мова йде не про діючих злочинців, а про потенційних злочинців, якщо наша влада українська думає, що в разі схвалення Римського статуту і визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду, вони в майбутньому, якщо застосують проти своїх людей, проти мирного населення, проти свого народу, як це зробив Янукович, такі жорсткі заходи, як розстріли, там, я не знаю, катування, все, і вони самі сядуть на лаву підсудних, то це теж є ганебна ситуація. Інших логічних е, пояснень цьому я просто абсолютно не бачу. Тому хотів би зі свого боку, ну, зробити, ну, заявити, що я буду як депутат все ж таки продовжувати співпрацю з міжнародною спільнотою, з громадськими активістами, продовжувати тиснути на місцеву владу. І вже не бачучи фактично такого, ну, скажімо, через публічну сторону належного тиску, я планую подати все ж таки позов до суду проти бездіяльності голови відповідного профільного комітету з питань правосуддя правової діяльності, який очолює Руслан Князевич, з вимогою все ж таки поставити питання, розглянути, як це передбачено законом про регламент Верховної Ради України, поставити питання ратифікації Римського статуту і змін до Конституції в порядок денний і розглянути, ухвалити рішення. Зараз ми бачимо просто абсолютно повну бездіяльність, і ми не можемо приступити до наступного кроку, питання навіть не попадає на перше читання в наш парламент. Тому я не буду, скажімо, довго більше отримувати у вас час. Я думаю, що багато людей хотіло би свою позицію висказати, але, ну, боротьба тільки починається. Дякую.